Пані Юлія вже близько двадцяти років займається вирощуванням квітів. Це сімейна справа у родині жінки. Батьки Юлії плекають багаторічні квіти, а от для себе вона обрала інший напрямок. Господині більше до вподоби створювати букети. На ділянці у Юлії ростуть десятки різних рослин.
Зараз я захопилася флористикою і почала вирощувати квіти на зріз. Також сама роблю композиції, букети і співпрацюю з магазинами флористичними Вінниці, здаю жоржини, різні квіти, трави. Вирощую все для флористики і також багаторічники, які можна посадити на своїй присадибній ділянці.
Букети під кожного замовника Юлія робить індивідуально. Також до господині часто приїжджають власники приватних будинків по квіти для створення ландшафтного дизайну на своїй ділянці.
Приїжджають, щоб для себе на ділянках садити, щоб робити оформлення вже іменно, вони вже знають, що їм потрібно, як це гарно все скомпонувати. Але квіти вони вибрали, я накопала, вони свіженькі, гарно приживаються, дуже гарні відгуки.
Юлія постійно розвиває свою справу. Цьогоріч спробувала вирощувати нові види квітів. Вони вже стали популярними серед покупців. А також, аби розширитись, вперше подала заявку на грант. Проєкт «Урожайний шлях» реалізується фондом громади «Подільська громада». Переможці отримали по сорок тисяч гривень на розвиток та вдосконалення.
Подільська громада за підтримки національної мережі локальної філантропії «Філантропи» у партнерстві з міжнародною організацією Foundation de France. Проект реалізується не тільки на території Вінницької громади, а також на територіях Ямпільської, Краснопільської та Вороновицьких громад. Для нас, для фонду, це перша, так, перший такий досвід саме в агропроектах, саме з розвитку домогосподарств, але я думаю, що не останній.
За гроші, що отримала з гранту, Юлія купила теплицю та обладнала її всім необхідним. Частину витрат покрила зі своїх коштів – це обов'язкова умова. У новій теплиці господиня вже висадила розсаду квітів.
Висадила квіти, антіріуми, матіолу, дорощується розсада, яка піде пізніше в висадку, коли буде гарна стабільна температура на вулиці, піде на відкритий ґрунт.
Проєкт «Урожайний шлях» – це допомога невеликому бізнесу в розвитку та поштовх до розширення. За результатами двох раундів фінансову допомогу вже отримали десять переможців. Найближчим часом оголосять ще п'ятьох, які брали участь у третьому раунді. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.